Ceresit. Якість для професіоналів. Компанія henkel та торгова марка Ceresit представляють розчинову суміш ес те вісімдесят п'ять. Ми продемонструємо вам властивості та переваги даної суміші. Суміш Ceresit ес те вісімдесят п'ять призначена для приклеювання пінополістирольних плит і улаштування захисного армованого шару при утепленні фасадів будівель і споруд. Готуємо розчинову суміш відповідно до інструкції із застосування. Зважуємо необхідну нам для роботи кількість суміші та висипаємо її у відро із заздалегідь відміряною кількістю води. Перемішуємо до отримання однорідної маси. Згідно інструкції із застосування, витримуємо суміш протягом п'яти хвилин, після чого знову перемішуємо. Підготовка основи здійснюється згідно зі вказівками технічного опису продукту. Для довговічної експлуатації системи утеплення фасадів важливою є якість армуючої сітки. Армуюча склосітка Ceresit ес те триста двадцять п'ять володіє хорошими технічними характеристиками. Сітка має щільну структуру і демонструє високу міцність зчеплення волокон та підвищує тріщиностійкість захисного шару. При підпалюванні зразків склосітки ми бачимо, що горіння сітки Ceresit є інтенсивним, оскільки вона має товстий лугостійкий шар П В Х покриття, який запобігає розчиненню сітки у лужному середовищі. Переходимо до улаштування захисного армованого шару. Наносимо перший шар суміші для армування ес те вісімдесят п'ять на поверхню теплоізоляційної плити. Відразу ж укладаємо армувальну сітку та занурюємо її в розчин і наносимо наступний вирівнюючий шар розчинової суміші. Сумішшю Ceresit ес те вісімдесят п'ять легко і зручно формувати рівномірний шар завдяки її пластичності та однорідній структурі. Також відсутні пори, у яких в подальшому конденсуватиметься волога, що призведе до погіршення гідрофобних властивостей і руйнування покриття. Розчинові суміші дають лужну реакцію, яка може зруйнувати армувальну сітку і значно погіршити якість теплоізоляційної системи. Перевіримо стійкість використання склосітки до лугу. Як бачимо, з сіткою торгової марки Ceresit ніяких змін не відбувається. Сітка не піддається впливу лужного середовища. При утепленні фасадів мінералватними плитами ми рекомендуємо використовувати розчинову суміш Ceresit Термо Універсал або Ceresit ес те сто дев'яносто. Ceresit Термо Універсал призначена як для приклеювання полістирольних та мінералватних плит, так і для улаштування захисного армованого шару.
Суміші, призначені для влаштування армуючого гідрозахисного шару в системах утеплення фасадів мокрим способом, повинні мати високу ударостійкість. Як демонструє цей тест, покриття матеріалом торгової марки Ceresit відзначається високою стійкістю до ударних навантажень. Гідрофобність не менш важлива для якісної теплоізоляційної системи. Водопоглинаюча здатність армуючої суміші Ceresit С Т вісімдесят п'ять є низькою за рахунок наявності у її складі гідрофобних добавок. Ceresit. Якість для професіоналів.